Під звуки саксофона Михайла Чечетова поховали на південному цвинтарі в Києві. До цього на громадську панахиду попрощатись з соратником прийшли відомі політики часів Януковича, колишні регіонали і теперішні представники опозиційного блоку. Нестор Шуфрич, Наталія Королевська, Олександр Вілкул, Юрій Бойко, Олександр Єфремов, Ельбрус Тедеєв, Михайло Добкін, Олег Калашніков і колишній міністр оборони Олександр Кузьмук, а також двоє колишніх керівників фонду держмайна. Церемонію намагались максимально приховати від преси. Журналістів не пустили, від камер вхід до ритуальної зали відгородили мікроавтобусом. Від коментарів утримувались. На цвинтар більшість політиків не поїхали, ховали Чечетова у вузькому колі. В прощальному слові говорили про те, яким він великим і гідним чоловіком був. Не відспівували, поховали під пісні Френка Сінатри і Джо Дассена.
Він був дуже стурбований. І я думаю, що десь він дуже переживав. Не знаю, справа в тому, що і Семенюк Валентина теж загинула, якось невідомо. Деякі є сумніви, але я не маю права визначати.